Любесеньки, ви знаєте київську відьму?
Вітаю.
Оце київська відьма.
Точно.
Якщо ви хочете, щоб була в мене в ефірі, пишіть, я буду запрошувати, буду умолять, падати на коліна.
Ну, може, прийду. <laughs> Тільки якщо на коліна.
Любесеньки, я сижу за 13-м столом. 13-й стіл. Ви знаєте, що він для мене завжди фартовий. Правда? Ви вірите в 13 число? Що воно фартове? М?
Добрий, добрий, добрий вечір, шановні пані та панове! Ми раді сьогодні вітати друзів, експертів і усіх, хто сьогодні прийшов розділити з нами особливий момент. Ще, ще, ще гучніші оплески!
Закриє просто купол такий зробить над нами, і нас точно не буде
Дима, привет.
Привіт, привіт.
тривоги. Давайте зробимо і підсилимо свою енергію, щоб сьогодні все пройшло просто як по
Машка. Диви, диви.
Я п'ю
маслу.
Маша,
Ви
снова, смотрите, видите, вот я
привет.
готові? Ви знаєте,
Та це
п'ю, да.
скільки з Максом
неправда. Вона
Маша,
старались сьогодні,
свята.
привет.
правда?
Вона почти свята жінка. Сидить тут така, така скромненька вообще-то.
Друзі, насправді це свято в першу чергу для вас.
Приємно познайомитися. Дякую, це супер круто. Люди, з якими ми знаходимося в чаті, мої колеги, вони прекрасно знають, що я їхала в першу чергу відпочити. І мені супер приємно, що я взяла цю нагороду. І я дякую всім, і я дякую Максу за те, що він організував подібну премію. Дякую за те, що ви тут всі є. Усім дякую, друзі. Слава Україні!
Героям слава!
Екстрасенс і магічний практик.
Аню, вітаємо вас!
Две,
Друзі, давайте ще раз підтримаємо оплесками.
наверное, да.
Якраз зараз.
Я чи Мирослав? Я чи Мирослав?
Нателло Чхартішвілі за Царину! Ваші оплески!
Чи я? Хто? Я чи Мирослав?
Ще, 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 ще! Давайте поаплодуємо Нателі!
Добрий вечір. Дякую. Я вітаю всіх присутніх. Вітаю Макса, вітаю його команду, тому що вони зробили велику справу.
То по 15.
Ми проводимо різні церемонії, вчительські, музичні, але такої премії в нас ще не було. Я думаю, що вони будуть розвиватися. Макс, чуєш мене? Вони будуть розвиватися, і я думаю, що наступний рік буде ще крутіший і ще масштабніший.
Нателочко, поки просимо вас не відкривати конверт, а пропоную номінантів.
Так, номінація.
Увага на екран.
Найкращий езотеричний канал 2025. Мій світ. Мирослав Солонар. Астросвіт. Інлайт.
Боже, а що це за канал?
Восьмий канал. Костильов онлайн. Канал Топ.
Ваші оплески році.
Ну, мені дуже приємно, як продюсеру телеканалу,
Давай, давай. Зробіть інтригу.
іншому телеканалу. І так, в номінації «Езотеричний канал року» Мирослав.
Пане Мирославе, вітаємо вас і чекаємо на цій сцені.
Чекаємо, чекаємо. Ну давайте ми зустрінемо його бурхливими оплесками.
Вітаю, вітаю. Діма, сьогодні я, завтра ти.
Його, знаєш, спочатку нас, друзі, зустріли обіймами, без цього нікуди.
Ми цілувалися. Ну що, Аня Атаманова прийшла до мене в ефір через рік, понімаєте? Ждав я її, ждав, ну не прийшла людина. Не хочеш до мене в ефір більше ходити, да? Чекаємо Аню Атаманову. Обов'язково. Я тебе вітаю.
Друзі, ваші оплески!
Ми вас вітаємо і просимо, звичайно, кілька слів.
По-перше, вітаю вас, шановні всі, хто прийшли, екстрасенси, практики, мій фан-клуб, котрим я подарував квитки, котрі зараз сидять з нами всіма. Я хочу вперше із перших подякувати Максиму Гордєєву за цю чудову подію, яку він організував. Я просто в реальному шоці від того, як це красиво, як
2025.
А відаючою жінкою цього року стала Марія Тиха.
Марію, вітаємо вас і чекаємо на сцені. Пані та панове, ще раз під ваші гучні оплески. Відьма року 2025 або відаюча жінка року 2025. Марія Тиха, ваші оплески! Вітаємо вас!
Так. Я думала, що я не буду хвилюватися, рознервувала мене. Чесно.
Не тягнути резину, да?
Став. Енергопрактик року 2025 стає.
Віктор Літовський.
Ваші оплески! Запрошуємо Віктора до нас на сцену сюди.